Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. Друзі, я вже трошечки навчилась робити е, міні-фільм, е, анімацію. Мені подобається. Е, пишіть, як вам уже таке міні-кіно. І знову саджаю цибулю. Це вам видно на екрані, лежала в теплі залишок з тої покупки цибулька, назубилася, як маленькі, наче зубки у дітей е, біленькі. А ще три ящички таких я посадила, вже нова покупка, вона з сарая ще холодна, то буде пізніше. Буду чекати вже нових зелених магічних паросточків. Е, вам все покажу. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До